Особи, яка її завдала, якщо шкоди завдано каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки. Як вбачається зі статті сто двадцять восьмої ка пе ка України, особа, якій кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням завдано майнової та або моральної шкоди, має право під час кримінального провадження до початку судового розгляду пред'явити цивільний позов до підозрюваного, обвинуваченого або до фізичної чи юридичної особи, яка за законом несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану діями підозрюваного, обвинуваченого або неосудної особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. Аналізом платіжних документів, чеків, рахунків накладних, наданих потерпілим, виписного епікризу, а також медичної карти стаціонарного хворого, встановлено, що за період стаціонарного та амбулаторного лікування самовідності до лікарських призначень витратив на придбання ліків та медичного обладнання, оплату лабораторних та інших е, обстежень, проїзд до лікувального закладу одну тисячу п'ятсот сімдесят три гривні сімдесят три копійки, і вказані кошти підлягають відшкодуванню обвинуваченню. Потерпілим також заявлено позов про відшкодування моральної шкоди в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Обґрунтування позову в тій, що внаслідок отримання травми він зазнав сильного болю, приниження, образи, тривалий час лікувався. Потерпілий відчував як фізичні, так і моральні страждання та біль, пригнічення, змушений був затрачати значні зусилля, час та кошти для відновлення належного рівня свого життя. Як зазначено в постанові Пленуму Верховного суду України від тридцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер чотири про судову практику у справах про відшкодування моральної і немайнової шкоди, відповідно до загальних підстав цивільно-правової відповідальності, обов'язковому з'ясуванню при вирішенні спору про відшкодування моральної і немайнової шкоди підлягають наявність такої шкоди, протиправність діяння її заподіювача, наявність причинного зв'язку між шкодою і протиправним діянням заподіювача та вини останнього в її заподіянні. Суд, зокрема, повинен з'ясувати, чим підтверджується факт заподіяння позивачеві моральних та фізичних страждань або втрат немайнового характеру, за яких обставин чи якими діями бездіяльністю вони заподіяні, в якій грошовій сумі чи в якій матеріальній формі позивач оцінює заподіяну йому шкоду та з чого він при цьому виходить, а також інші обставини, що мають значення для вирішення спору. Зокрема, враховується стан здоров'я потерпілого, тяжкість вимушених змін у його життєвих і виробничих стосунках, ступінь зниження престижу, час та зусилля, необхідні для відновлення попереднього стану. При цьому суд має виходити із засад розумності, виваженості та справедливості. Відповідно до статті тисяча сто шістдесят сьомої Цивільного кодексу України, моральна шкода, завдана фізичній особі неправомірними діями, відшкодовується особою, яка її завдала, за наявності її вини, а в разі завдання шкоди здоров'ю фізичної особи внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки, незалежно від вини фізичної особи. Статтею двадцять третьою Цивільного кодексу України передбачено, що розмір грошового відшкодування моральної шкоди визначається судом залежно від характеру правопорушення, глибини фізичних та душевних страждань, ступеня вини особи, яка завдала моральної шкоди, якщо вина є підставою для відшкодування, а також з урахуванням інших обставин, що мають істотне значення.
Враховуючи характер та обсяг страждань потерпілого, істотність вимушених змін в його житті, які пов'язані з отриманими травмами, суд, виходячи з принципів розумності, співрозмірності та справедливості, приходить до висновку про наявність підстав для часткового задоволення позову та стягнення моральної шкоди в сумі десять тисяч гривень. Враховуючи викладене, приймаючи до уваги, що заходи забезпечення кримінального провадження в даній справі не застосовувалися, запобіжний захід не обирався, речові докази відсутні, та керуючись статтями триста шістдесят восьмою, триста сімдесят третьою, триста сімдесят четвертою ка пе ка України, суд ухвалив визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, призначивши покарання у вигляді позбавлення волі строком три роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням і з дворічним іспитовим строком. Покласти обов'язки, передбачені частиною першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання. Потерпілого задовольнити частково. Стягнути в користь одна тисяча п'ятсот сімдесят три гривні сімдесят три копійки матеріальної шкоди, десять тисяч гривень моральної шкоди, а всього стягнути одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят три гривні сімдесят три копійки. На вирок може бути подана апеляція до Рівненського апеляційного суду через Володимирецький районний суд протягом тридцяти днів з дня проголошення. Копію вироку негайно після проголошення вручити обвинуваченому та прокурору, направити копію вироку потерпілому. Головуюча підпис. Скажіть, будь ласка, ви зрозуміли вирок? Зрозуміли. Присядьте, будь ласка, можна сидячи. Зараз е, секретар вручить вам копію вироку.